Дівчата, я зробила просто величезне замовлення на Аліекспресі, тож давайте зробимо з вами разом розпаковку. Постер. Вони завжди приходять дуже класно запаковані. І ось такий плакатик я замовила. Це піжамка. Давайте подивимось, мені дуже цікава її якість та дуже цікаво, як вона сяде на мені. Мені подобається, коли шортики сидять вільно, і тому я вирішила замовити ельку на свій страх і ризик. Знов декор для дому, це закатна лампа. В мене колись така була, але вона згодом зламалася. І я замовила собі нову. Вона в нас йде з пультом управління. Я замовила дуже популярні пензлики для макіяжу. Я бачила їх у нашої української тіктокерки Юльки. Вона нахвалювала ці пензлики для макіяжу. Вони натуральні. Зараз я з вами їх розпакую, а в наступному відео розповім більш детальніше про ці пензлики. Я вибрала собі набір одразу з чехлом для пензликів. Вау! Це якраз для тонального крему пензлик. Він дуже плотно, щільно набитий, і це дуже-дуже класно, і це дуже важливо. Давайте з вами ще один пензлик перевіримо. Вау! Подивіться, який він м'якенький, дівчата. Офігеть! Боже! Він буде вам пудрочку просто так м'яко накладувати, класно. Ну тут вообще, oh yes. Дівчата, я замовила собі у спортзал просто неймовірно ахуєнні костюми. Яка в них приємна тканина. 300 крон я купила оцей костюмчик. Десь 600 гривень. Тут навіть є чашки, які можна діставати, якщо вам потрібно, щоб ви розуміли. Якщо ви думаєте, що я зупинилася на такому одному костюмі, то ні. Коли я побачила, що такі костюми є на Аліекспресі, і побачила, скільки дуже класних відгуків, і усі дівчата просто в захваті від них, бо вони дуже якісні, дуже класно сидять на фігурі, і в них дуже зручно займатися, і коштують вони просто копійки. І ми приступаємо до самого великого пакунку. Боже, дівчата, я так обожнюю розпаковки. І так, дівчата, другий костюм розпаковуємо. Ось такий костюмчик. Теж відкрита спинка, неймовірно гарна тканина. Ви не уявляєте, яка вона приємна на дотик. Просто якийсь soft touch. Ой, дівчатки, боже, ну... Я дуже щаслива, що мені нарешті прийшли ці костюмчики. Достаємо з вами останню саму велику коробку. Це дуже популярна лампа пончик. Вау! Лампа дуже класна, вона дуже яскраво виглядає. Зараз подивимося з вами, як вона буде світитися та виглядати в інтер'єрі. Дівчата, усі посилання на товари будуть у описі під цим відео. До наступного відео!